Ми зібралися разом, щоб підписати меморандум. У нас тут сьогодні присутній гурт «Kalush Orchestra», який, ви знаєте, переміг на Євробаченні у 2022 році, який багато зараз подорожує за кордоном для того, щоб пришвидшити на своєму фронті також перемогу, даючи концерти, збираючи благодійні кошти. І також у нас є наші представники військового фронту, наша доблесна національна поліція та добровольці в обличчі Олександра Нетребка.
Я дуже радий, що є можливість з вами познайомитись. Для нас, бійців Люті, які готуються знищити російських окупантів та звільнити українські землі від росіян, важлива дуже ваша допомога, підтримка. Наша дружба з вами для нас стане і додатковою мотивацією в знищенні всіх ворогів на нашій українській землі. Дякую.
Дякую.
Ми хочемо подарувати рожеву панаму, яка стала символом нашої перемоги, і надіємось, це допоможе нашій спільній перемозі.
Все, дякую вам. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Олександре, хто буде носити цю рожеву панаму у вас в батальйоні?
По черзі, мабуть.
За минулий рік нам вдалося як гурту «Kalush Orchestra» зібрати 60 мільйонів гривень і для України. І ми хочемо постаратися, щоб цього року ця цифра була ще більшою. Тому раді такій співпраці і раді мати честь зараз сидіти з вами тут.
Дякую. Навзаєм.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не в пеленах, нема, нема, хватить. Якби я не виріс, та виріс, за речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв.
Шлях би тебе трафив!
Ти все молода, о мама на піку, якщо не ціню опіку на піку, слава мені в ту піку, забивайте піку, цю піку, я би попік.
Своєю любов'ю. Льолі, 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 ей! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути
Давайте співайте з нами! Come on!
слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колисково, хочу ще почути твоє рідне слово.
Хочу для вас вручити прапор України, який є символом нашої боротьби за Україну. Також хочу вам подарувати вже такий прапор, щоб ви розуміли.
У.
З підписами бійців.
Да, з підписами бійців уже.
Клас.
Також ставлю свій підпис. Разом до перемоги з вами. Такий єдиний.
У себе його покласти там в офісі.
Дякую вам. Дякую. Також хочу вам вручити жетон Україна.
У.
Справжній
Ого.
Справжніми будете поліцейськими.
поліцейський жетон.
То це що, Kalush Orchestra
Круто.
Ну ще
тепер буде
Клас.
Дякую.
поліцейським ти не був.
поліцейський патруль?
Це точно.
Ну ми теж будемо по черзі його носити.
Так. Будемо мінятися.
Дякую. Слава Україні!
Є! Героям слава. Клас.